Доброго ранку, мої дорогенькі. Я сьогодні в понеділок ще в відпустці. Зараз музику трішки, трішки збавлю. Я ще в відпустці, і я сьогодні йду в цей магазин, де вчора була, в передостанній день завозу. Сьогодні там останній день, і я хочу ще щось пошукати. Можливо, я щось пропустила, тому що вже знайшла і, знаєте, в руках носить не дуже зручно багато речей, тому, <coughs> пробачте, тому я пішла. А я зараз уже туди поїду, уже без 15 9. Поїхали. І з вами походимо, можливо, і в магазині познімаю, я не знаю, побачимо. Поки чекаю, покажу вам нашу погоду. Хто не в Сумах, то дивіться, що в нас робиться. У нас дощ не припиняється вже декілька діб. Ну, вчора так точно я приїхала, він уже йшов і кажуть, що він <laughs> ще буде йти невідомо скільки. Сиро, в хаті, в квартирі у мене холодно, <laughs> я сьогодні утром замерзла, небо сіре. Приїхала з сонячних Карпат в таку сіру буденність. Ну, я думаю, що це ненадовго, і скоро у нас також буде сонячно. Сподіваюсь. Всім привіт з примірочної. Я сьогодні <laughs> по-осінньому набрала речей. Людей, я вам скажу, дуже-дуже багато, але я також дещо взяла собі в примірочну. Поїхали. Перше я вдягла такий пальто, бачите, воно приталене і воно дуже красиво виглядає. Воно вкорочене. Зараз дуже актуальні такі пальто, такі пальта. І сіло, мені здається, дуже гарно. В складі має вовну, кашемір і поліамід. Воно буде гріти, дивіться, воно прикриває і стегна, і дуже красиво сидить по фігурі. Це бренд Nuage. Дуже багато плащів, тренчів від цього бренду. Також вони всі якісні, я знаходила. Пальто в ідеальному стані, без пошкоджень, підкладка також. І показую, що тут 70% вовна і 10% кашемір. Далі приміряю блузу, все-таки я міряю ці баски. Але ця блуза, скоріш за все, на більш таку вищеньку дівчинку, тому що вона дуже занадто низько висить. Ця баска повинна починатися на талії, а у мене вона десь там біля стегон. Ну, це не дуже красиво, хоча блузка дуже цікава Мені подобається, вона така, як не в горох, а такі як плямки. Плямки не округлої, а різної форми. Це сорочка з льону, дуже гарна, такий меланжевий колір, гудзики з перламутру з натурального, дуже якісна, гарна, в ідеальному стані сорочка на літо, як знахідка. Саме зараз такі речі беріть, купуйте, вони дешеві, останній день завозу сьогодні, тому рекомендую. Приміряла такий, знайшла і вирішила приміряти костюм. Костюм новий, дуже гарно сів. Жакет якраз по мені, і по плечах, і по стегнах, і по талії. Ніде нічого не тисне, ніде нічого не топорщиться. І штани якраз мого розміру, і сіли по стегнах, і по талії дуже гарно. Мені здається, що це саме мій розмір. Ну, як на мене, виглядає чудово. Покажу вам його бренд. Це бренд Next. І він новий, тому я дуже рада, що його знайшла. В складі віскоза і поліестер. Пошитий дуже цікаво, бачите, виточки, лацкани. Гарний. Далі приміряла <laughs> сукню. Вирішила розбавити фарбами сьогоднішню примірку. Вона на мене трішки тисла під руками, а так сіла досить непогано. Це бренд Primark і це 100% віскоза. Ну, така цікава, хто носить саме такі різнокольорові сукні, для тієї дівчинки дуже гарно підійде. Це спідничка, як ви бачите, в зміїний принт, віскоза з поліестером, бренд H&M, довжина міді. Вона дуже гарно сіла, вона не на застібки, а вона така трикотажна більше. Ну, мені сподобалось, гарно виглядає, але я спідниці не ношу і навіть не хочу їх розглядати для покупки. Ще мені сподобалась дуже оця спідниця, вона така, як ніби трішки карго. Ці смужки по боках додають їй цікавості, кишеньки, але вони не топорщаться, ті кишеньки. На мене вона замала у стегнах. І тканина це бавовна, 100% бавовна. В досить гарному стані. Ну, не скажу, що вона нова, але гарний стан. Давайте поважимо. Пальто сьогодні 36 гривень заважило, це тепле. Костюм 36 також гривень заважив сьогодні.
І давайте подивимось, що у нас залишалось із взуття. Взуття залишилось досить багато. Ну, можливо, ще його не всі не розібрали, хоча вже було десь годину всі тут вже ходили, люди дивилися, хто що хотів, той собі вже щось забрав. Було і шкіряне взуття, ну все таке воно вже, мені здається, не актуальне. Оці черевики були такі шкіряні, ну вже заношені, вже такі дуже поношені. Ну, якщо ні в когось не вистачає грошей купити щось нове, то можна придбати і носити осінь, вони дуже будуть як знахідка. І нічого в цьому такого немає. І ще одні такі самі знайшла, ви бачите їх дві пари однакових. Хтось, мабуть, здав. Так, далі ще знайшла такі туфлі шкіряні, не знаю, це чоловічі чи це жіночі, 42 розмір. Шкіра досить гарна, але по підошві вже трішки вони заношені. Кросівки мені сподобались Nike. Вони брудні, ну, їх потрібно добре попрати, почистити, і вони б зовсім іншо виглядали. Красиві. Ще дитячі ці чобітки сподобались, вони шкіряні, утеплені, це зимові чобітки маленького розміру, 32-го. Так, далі сподобалися ці дитячі босоніжечки, дуже такі яскраві, цікаві. На хлопчика, 26 розмір, цікаво зроблені. Подобається, що вони такі яскраві. Так, далі ми дивимось, босоніжків багато залишається. Оці зовсім нові. Нові босоніжки, всередині шкіра, зовні не шкіра. Ще навіть залишилась бірка. Ну, як по мені, то тут підошва не зовсім актуальна, підбір такий, ну, не актуальний, не молодіжний. Ну, а якщо комусь потрібно взуття, просто щоб було воно зручне, то так, то гарні. Ще отакі знайшла ботинки. Це шкіра, натуральна шкіра, вона така цупка, міцна, груба. І написано, що це 38 розмір, п'ятий. Ну, не приміряла, не знаю, я ношу 38 розмір, я не стала їх приміряти. Вони добротні, вони в добротному стані, ніде не пошкоджені, їх також привести до ладу і можна ще їх носити 100 років, це точно. Отакі от у нас Залишається взуття. Сумок зовсім нічого не залишилось, показую вам. Зовсім нічого не залишилось. Давайте погортаємо, що я тут знайшла. Я знайшла три комбінезони одного бренду. Один джинсовий синій, другий такий бордовий, також із джинсової тканини. Вони великий, 44 розмір, це десь, мабуть, 52-й, можливо, і ще зелений такий був.
І що, так як, ну, я б вам познімала, <laughs> я вже приїхала на іншу локацію, не знаю, з чого почати. Зараз зайдемо ще в один магазин, де тут передостанній день завозу. Я вирішила, якщо у мене сьогодні вільний день, то я не буду втрачати цю можливість познімати також відео для вас і для себе. Пішли подивимось, що у нас іще в одному магазині в передостанній день залишили для нас, для мене <laughs> і для вас.
І зніму для вас уже сумську осінь. Дощик пройшов, листя опадає, скоро зовсім опаде. І на землі у нас така краса. Дуже, дуже красиво, так гарно. Хоч і дощ, хоч і мокро, але все одно, дивіться, знову листочок прилип до ніжки. Все одно красиво, так? Люблю осінь більше за всі пори року. І знову я в примірочній, <laughs> вже нова. Дивіться, який я знайшла яскравий берет. І таку куртку знайшла цікаву. Ну, в общем, речі були такі, що можна приміряти. Мало, але я знайшла. Поїхали приміряти. Перше я приміряла цей берет. <laughs> Вони мені зовсім не личать. Я їх не вмію носити. І, ну, жовтий колір я дуже люблю. Але я не знаю, як можна носити ці берети. Є люди, які їх полюбляють. Ну, це не для мене. Він із вовни, а можливо, навіть із вовни кашеміру, тому що на дотик це відчувається. Він теплий, приємний. Бірки не було ні з брендом, ні зі складом. <laughs> Я вже його і так, і сяк намагалася приміряти. Але, бачите, ну, це не моя річ. Далі приміряла цей піджак. Піджак, скоріш за все, чоловічий, але мені сподобалася ця рванина. Вона така додає цікавості цьому піджаку. І я не думаю, що його можна десь придбати, купити от саме цей піджак в якомусь мас-маркеті, і не буде, мабуть, ні в кого такого другого піджака.
Чому я вирішила, що це чоловічий, він застібався на ту сторону, як чоловічий. Хоча по стегнах сів досить гарно. Ще там, бачите, гудзик поверху є, можна і так застібати. Ну, це так, мені здається, ніхто його так не застібає, а залишаємо так. Красиво? Пишіть, як вам. <laughs> Мені подобається. Такий брутальний, цікавий піджак. От такий бренд. Що за бренд не гуглила, можливо, якийсь цікавий бренд. 100% котон, розмір L. Покажу вам його ближче. І він в гарному стані. Цікавий. Далі покажу вам джинси від Levi's, але я їх не приміряла, вони на мене замаленькі. Просто взяла вам показати, що є такі джинси, от залишаються на останній день, вони в ідеальному такому стані, ну видно, що не нові, ну а не було ніяких пошкоджень, вони всі цілі, досить гарні. Чого не купили, також не можу вам сказати. 27 розмір на меншеньку дівчинку вони сіли б дуже гарно, вони більш такі прямі, не скіні. Так, ну і знову баска. <laughs> Моя блуза з баскою, як я люблю. Подобаються мені такий силует носити, досить цікаво. От воно поки зараз, мені здається, в моді, поки актуально, потрібно носити те, що подобається. Зараз це все вийде з моди, і буде воно застаріла модель, і ніхто на них звертати увагу не буде. А зараз можна цим побавитись і поносити. Ще я сумочку взяла в примірку. Ну, мабуть, це все-таки шкірзамінник. Не було там бірки зі складом. Така вона більш літня, як солом'яна, але це не солома, вона плетена. Ну, отак от <laughs> приміряла вам цілий лук, цілий образ. Ну, це вже у мене <laughs> дві сукні джинсові, і вони майже однакового фасону. Ця вона джинсова з еластаном, дуже багато тут еластану, але мені подобається колір і саме джинс, от який він зараз є. Але бачите, як воно хвилями пішло, воно і не розтягується, і не натягується, а просто тому, що тут є еластан, воно іде хвилями, оця от сукня, і воно розтопирюється, і все там видно, те, що не потрібно. Хоча мені подобається вона. І по довжині сіла, і по рукавах. Це наступна сукня, ця вже без еластану, 100% бавовна. Ця сіла більш гарна.
Але тут джинс мені не дуже подобається. Мені от попередня більше зайшла. Тут є кишеньки, і вона не тягнеться, вона вільно сидить, ніде нічого, бачите, не хвилями не йде, не топорщиться, не показує <laughs> нікому нічого зайвого. Гарна сукня. Джинсова. Хто любить джинсові сукні, будь ласка, можете купувати. Красиво, так? Мені подобається. Пишіть, як вам такі сукні джинсові. Це вже я знайшла кардиганчик кашеміровий, розмір S, маленький, без застібки, і він такий трошки йде, як з А-силуету. Все по ньому добре, але понизу вже потім знайшла дірочка зашита позаду, бачите, там, ну, вона незначна. Була дірочка, її зашили, можливо, трішки неакуратно, можна її поправити. Тканина м'яка, приємна, тому що це дуже гарний кашемір від відомого бренду, який саме спеціалізується на таких речах кашемірових. Розмір есочка, тонкий, теплий, приємний кашеміровий кардиганчик. Як зараз для погоди, що у нас в квартирі так холодно, то це так незамінна річ домашня, я так вважаю. Ще виходила, уже дивлюся, сумочки висять. І ця оця шкіряна сумка. Давайте ми її зараз все поважимо. Берет 5 гривень, баска 14 гривень заважила сьогодні. Перша сукня 80 гривень. Та, що без кардиган 18 гривень. І жакет 89 гривень десь заважив. І сумочка. Сумочка шкіряна сьогодні 47 гривень.
Так, я вже в машині. Зараз я вам ближче. Я наперед скажу, що я сумку купила і хочу її вам показати. Це шкіряна сумка. Трішки тут кутики, ну, трішки фарба там зійшла, вони цілі, шкіра не ушкоджена, вона така цупка. Всередині вона вся брендована. Все, бачите, є. І є вказано, що це натуральна шкіра.
Думаю, це вдала знахідка. Сумки я люблю, я ж сумочна маньячка. Тим більше, що це шкіра і дуже така гарна. І ремінець тут все рідне, але я б на цю сумку, можливо, б купила, знаєте, такий широкий ремінець. Ну, а можливо б і так залишити. Тому дивіться, гарна, так? Вона вмістка, через плече, кудись в подорож. Думаю, що це гарна така альтернатива моїй сумочці, яка трошки має, не все має влазить, як станеш туди накладувати. І телефони два, і зарядники, і пауербанк, і кошельок, чи гаманець. Ну, в общем, нічого в мене туди не влазить. А ця гарна. Так, ну, от такі були знахідки у мене сьогодні. Зараз я їду додому. Дома я вам все покажу, що я купила і зняла. Теж я вам все змонтую і все покажу в відео. Тому поїхали зі мною вже додому і зустрінемось на показі <laughs> моїх покупок. Вітаю всіх вдома. Зараз камеру поправлю, що вона трішки неровно. Не буду вирізати. Я вже вдома, зараз я вам покажу, що я купила. Можливо, ви вже здогадалися, тому що, ну, бачили, що я важила, тому ви, мабуть, здогадалися, що я купила. Розпочнемо. Я забрала оцей костюм. Він складається із віскози і поліестера, він новий. Слідів носіння зовсім на ньому немає. І стрілки, все, ну, видно, що річ ніхто не носив. Тільки що немає бірки, ну, з цим, магазинної бірки. А так видно, що цей костюм, він новий. Сів на мене гарно, тому забрала. Забрала оцей жакетик шовковий. Хто хоче, хто хотів, пишіть мені в Інстаграм. Хто хотів шовковий жакетик з минулого відео, я його сьогодні забрала. Забрала ще оце пальто, напівпальто, приталене із вовни кашеміра і поліаміда. Дуже тепле, воно таке цупке, воно не легке, не тонке. Є підкладка не утеплена, тільки що от саме оце от верхня частина, вона така тепла. Сіло також дуже гарно, кому цікаво, пишіть. Я собі залишати його не буду, можливо, з вам комусь цікаво, пишіть мені.
Оце такі знахідки були в цьому магазині, де останній день завозу. Що я хочу сказати? <laughs> Всі ті речі, які я минулий раз, ну вчора я їх знімала, я їх не знайшла. Оце тільки жакетик шовковий. Всі речі кудись ділись, можливо, їх купили, можливо, ні. Щас чекайте. Марсік, виходь, виходь, не допомагай мені. Іди. От такі оце справи. Зараз покажу, що я взяла в цьому другому магазині, де був передостанній день завозу. Виходь, давай, Марсюнь, я справлюсь без тебе. Справлюсь без Марсіка. Я забрала цей кашеміровий кардиган. Там я показала, є зашита дірочка. Ну, як я вважаю, що та дірочка зовсім ніяк не буде заважати отримувати тепло, м'якість і насолоду від того, що от ви надінете цей кардиганчик. Її зовсім не видно. Вона понизу і ще так, ну, ззаду трошки. Хто хоче, пишіть. Я собі також його не буду залишати. Пишіть, домовимось. Кому цікаво. Якщо ні, я буду виставляти речі на шафу. І забрала оцю сумку шкіряну. Тут є кнопочка, бачите, вона застьобується, щоб воно не тіліпалося. Ну, дуже продумана і дуже гарна сумка. Ну, також не знаю, чому шкіряна сумка і ще така, ну, гарна, без пошкоджень. Залишилась на передостанній день завозу. Можливо, нікому не потрібна, але мені подобається. Я б менше зробила, тут є як вкоротити, можна додати іще дірочки. Я б взагалі тут широкий ремінь хотіла. Ну, можливо, можна купити і носити її отак. Я радію, що я знайшла цю сумку, вона мені дуже потрібна. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за підписку. Підписуйтесь на мій канал. Далі у нас буде тільки цікавіше, тому що я не залишаю такі походи в секонд-хенд для пошуку скарбів. Пишіть коментар, підписуйтесь, ставте вподобайки. Це дуже, дуже продвигає мій канал. Я хочу набрати більше глядачів, більше підписників, щоб у нас була більша компанія. Всіх цілую, люблю. До зустрічі в нових відео.